Всім привіт, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на відео будуть запчастини до навіски трактора МТЗ. У нас зараз готується ось таке замовлення на відправку. Я хотів би вам його зняти, щоб ви подивилися, що у нас є по магазину на трактор МТЗ по аналогу. Тобто у нас будуть запчастини виробника Ромни. І так, у нас клієнт замовив ось такий кронштейн. Краб в зборі не захотів брати, дороговато. Є варіант, ось просто голий кронштейн, вал у нього нормальний, просто замінить тільки втулочки. Втулки йдуть теж Ромни. Вони вже зроблені з отвором, тобто під масльонки. Все воно плотненько так запресовується туди. Ставите масльоночки, і у вас буде змащуватися вал. Ось так виглядає повністю голий кронштейн. Ні пальчиків, ні масльоночок в комплекті тут немає. Самі втулки. Також він обрав у нас стяжки на навіску. Його вже рідні зламалися, вигнуло. Ось купив ось такий бюджетний варіант, Ромнит. Винти в нас тут не ковані, стяжка стандартна. Також вам покажу, що є ось такий кращий варіант. Це в нас ковані, повністю винт і оця стяжка посередині. Вартує в два рази дорожче, 550 гривень. Ця, по-моєму, там 250 чи 300 гривень, не пам'ятаю. Але по якості такий варіант буде набагато краще. Розкос на праву сторону, регульований, з циліндром. Також іноді питають, чи є сережка ось така в наявності з ним іде. Також є окремо ось така, вона йде кована, виробництво Дніпро. Друзі, дуже часто питають і шукають таку запчастину, вона є в наявності і дуже хорошої якості кована. І кронштейн на циліндр С100, нижній, як його рахують, теж виробництво Україна, Ромни, хороша якісна сталь. По ціні він вартує 1390 гривень. Цей кронштейн 2990, втулочки по 200 гривень. І оцей розкос вартує, якщо не помиляюся, 3600. Виробник Ромни. Також для всіх нагадаю, що вилка тут іде не кована, посилена рахується, тобто хороша сталь, але не ковка. Якщо цікавлять дані запчастини або якісь інші, будь ласка, звертайтесь по номеру телефона. Всім дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!